Вітаю вас на сьомому уроці по штучному інтелекту. Цей урок буде цікавий тим, хто тільки починає і не знає, який штучний інтелект вибрати. І, можливо, це здається для вас трошки важким або незрозумілим. Але я впевнена, що цей урок допоможе вам зрозуміти, з чого почати, який штучний інтелект для себе обрати, і, е, можливо, задасть вам можливість просто е, обрати правильний інструмент під ваш бізнес і зрозуміти, з чого можна почати, щоб ви не відчували себе дуже сильно е, заплутаними і дезорієнтованими. Тож, переглядайте урок і, е, сподіваюсь, він буде для вас дуже корисним.
Говоримо про те, як розпочати використовувати штучний інтелект. Також я розкажу вам про те, чим відрізняються платні і неплатні версії різних штучного, різних моделей штучного інтелекту. Також покажу вам на практиці, які моделі під які задачі краще використовувати. І також ми поговоримо про те, які щоденні бізнес-задачі ви вже можете вирішувати за допомогою штучного інтелекту. Тому погнали! Отже, якщо ви ще не реєструвалися в ChatGPT, то найкращий спосіб це зробити – це просто зайти на сайт chat G P T точка com, і якщо ви ще там не зареєструвалися, я рекомендую вам зайти під своїм Google аккаунтом або під своїм імейлом. І для того, щоб купити платну версію, вам потрібно натиснути кнопку Upgrade Your Plan. У вас є дві можливості, яку модель ви можете вибрати. Перше – це безкоштовна модель, також це модель Plus і модель Pro. Так? Я думаю, що для ваших повсякденних задач модель Plus буде саме найкраща, тому що вона буде мати в собі версію нової моделі ChatGPT п'ять, вона буде мати більше контекст пам'яті, в неї ви зможете, в ній ви зможете робити, здається, до тридцяти deep research на місяць. В ній є також є Agent Mode, але я про нього не буду розповідати, тому що він ще дуже сирий і дуже погано працює. Ви можете генерувати відео, до речі, за допомогою Sora, в, за допомогою цієї підписки. І також у вас є доступ до того, щоб писати код. Ну, це не дуже актуально. Pro – це вже дуже супер крута штука. Наприклад, якщо ви спеціаліст і вам дійсно потрібний штучний інтелект, щоб робити якісь глибокі дослідження, наприклад, ви маркетолог чи ви таргетолог, можливо, ви бізнес-аналітик, то, можливо, версія Pro вам підійде краще. Якщо ми говоримо про ще один варіант тарифу бізнес, це можливість купити такий тариф для того, щоб ви могли приконектити туди якісь свої внутрішні ресурси компанії, наприклад, Google Drive, SharePoint, Dropbox, Ви можете туди багато чого зробити, але я думаю, що як для вас, це вже для більш великих таких компаній, які хочуть використовувати це як enterprise можливість. Плюс буде в вашому випадку актуально. Ви берете Get Plus, підписуєтесь, платите, і у вас є можливість використовувати платний ChatGPT на місяць. Отже, коли ви купуєте платний ChatGPT, як ми говорили вже в минулих відео, у вас є більший контекст пам'яті, кращі моделі, у вас не закінчується, немає такого, що в якийсь момент закінчується взагалі можливість з ним переписуватися, тому краще купляти все-таки платну версію. Те ж саме стосується і Claude. Коли ви перейдете в Claude, зареєструєтесь там, то ви зможете купити там Pro-план, але, в принципі, там ще є можливість купити такий план, як Max. Я на нього ще не підписувалася, але е, насправді я думаю, що це м, також для тих експертів, які дуже багато працюють з великою кількістю даних, ви аналізуєте багато даних, і вам не вистачає просто е, тих е, мощностей, які є у Pro. Е, і Gemini ви можете або купити підписку, або якщо ви купуєте підписку на Google Workspace, то Gemini буде йти у вас в пакеті одразу. Що дуже рекомендую насправді, тому що мати свій Workspace в Google – це найкраще, що ви можете зробити для свого бізнесу. Отже, це що стосується підписок. Тепер поговоримо про те, як вибрати штучний інтелект, модель штучного інтелекту під свої бізнес-задачі. Скажу з свого особистого досвіду, що кожна модель краще працює з якимсь, ем, кожна модель краще працює з певним бізнес-запитом. Тому що, наприклад, ChatGPT класно працює з тим, щоб аналізувати ринок, конкурентів, робити маркетинг-стратегію. Він класно аналізує унікальну торгову пропозицію, створює, формує портрети клієнтів, аналізує цільові групи, їх болі, задачі, потреби і так далі. Але Claude набагато краще пише великі тексти, аналізує довгі статті, краще працює з документами, він краще пише контент-плани, тому що він більш людяно їх пише, видно, він навчався на якихось таких більш людяних даних, тому він пише їх більш приблизно до нашого контенту. Контент, який я генерувала через Claude, працює набагато краще, ніж контент, який я генерувала через ChatGPT. І Gemini дуже класно працює, якщо ми хочемо працювати саме з внутрішніми документами, які є в нашому Google Workspace. Для тих, у кого є підписка на Google Workspace, я сьогодні зараз вам покажу от декілька прикладів того, як взагалі працює інтеграція Gemini з вашими сервісами. Дивіться, от, наприклад, я відкрила звичайну аплікацію Почта, і, допустимо, ви навіть на почті спілкуєтесь з клієнтами.
Е, перше, що я зробила, це я просто запитала: "Tell me what emails and promo actions I should unsubscribe from". Тобто я запитала, від яких імейлів мені відмовитись і що е, за імейли, які я там не перечитую, вони мені, в принципі, не потрібні. От він навіть мені е, підказує, які ще запити я можу відправити. Покажи мої непрочитані письма. Покажи письма з прикріпленими файлами. Да? Тобто ви можете тут писати будь-який запит стосовно вашого листа. Ви можете також за допомогою Gemini переписуватися зі своїми клієнтами. Наприклад, уявимо, що ви зараз е, прочитали, і це, наприклад, лист від вашого е, клієнта. Ви можете написати тут. Е, от, бачите, в нього навіть є вже підказка запитання, що можна відповідати. М, супер. Натискаємо. Большое спасибо, учту ваши советы, нет, спасибо, не заинтересован. Якщо це була переписка з вашим клієнтом, ви могли б, наприклад, прямо тут в чаті дати контекст для вашого клієнта, тобто про що, е, хто цей клієнт, що йому потрібно, що для нього важливо, і відповісти на запитання вже більш персоналізовано. Тобто вам не потрібно навіть писати буде це. Ви просто можете тут написати інформацію про вашого клієнта, сказати: "Окей, я хочу запропонувати свої послуги, е, прикріпити сюди, написати ваші послуги, будь ласка, напиши мені лист, е, відповідь на це запитання, напиши мені лист-відповідь і зроби так, щоб клієнт побачив і зацікавився моїми послугами". Клас. Нажимаємо Enter, і Gemini відповідає. Інший варіант використання Gemini в Google Workspace. Наприклад, ви е, маєте якісь Google таблиці. Е, в мене, наприклад, це Google таблиці текстові, але е, я маю Google таблиці, в яких я зберігаю контент, який я публікую в соціальних мережах. Наприклад, це контент під Threads. І в цьому контенті я також, звичайно, зберігаю кількість лайків і переглядів мого контенту. І що я хочу зробити? Я хочу дізнатися, який контент був найбільш популярний за останній місяць, наприклад. Що я, в принципі, і зробила. Я вже це запитала, зараз я зроблю це ще раз. Я написала: "Tell me what are the most popular posts based on liked and views I had during", um, надо тільки було написати last month. Але бачите, він мені дав відповідь топ п'ять найбільш популярних постів. Я б хотіла отримати хоча б топ двадцять. Тому е, я йому напишу: "Tell me top twenty, twelve, twenty, oh my god, most popular posts based on liked and views during last month". І він проаналізує табличку Саме цю, тому що ми зараз в ній знаходимось, і пропише мені топ двадцять постів, які були найбільш популярні. Після цього я можу вставити ці пости в Claude, коли я буду генерувати контент-план, і він вже згенерує мені контент-план, базуючись на тому, що було дійсно більш популярно, щоб я могла захоплювати більше і більше інформації, більше і більше клієнтів в соціальних мережах. Тому що су-, ем, ціль ведення соціальних мереж, якщо ви бізнес, це знаходження клієнтів і захоплення уваги. Іншої цілі ведення соціальних мереж бути не може. Це знаходження клієнтів і заробляти гроші. <clears throat> Отже, це один із методів. Ви також можете працювати зі своїми е, файлами, так? Тому що якщо у вас є файли, наприклад, можливо, ви створюєте договори. Ви можете за допомогою Gemini аналізувати договори і створювати щось, підсвічувати. Наприклад, якщо вам клієнт ем, прислав договір, який він хоче з вами підписати, ви можете проаналізувати цей договір за допомогою Gemini і спитати, які, наприклад, моменти або пункти було б потрібно підправити. Клас. І все це вже в ваш тариф буде включено, якщо ви користуєтесь Google Workspace. Ну, або ж якщо ви купите е, просто Gemini е, Pro, точно так же само ви можете просто його купити, то тоді у вас буде інтеграція з вашими сервісами. Отже, е, це які аїшки класно використовувати під будь-які, під різні методи вашого бізнесу. Тепер, ще я б хотіла з вам зараз показати простих п'ять щоденних задач, які ви зможете вирішувати за допомогою штучного інтелекту вже після цих відео, які ви переглянули. По-перше, ми з вами вже розглянули варіант, як ми можемо за допомогою Gemini відповісти на імейл від нашого клієнта. Ми можемо також це зробити в ChatGPT. Що ми можемо зробити? Ми можемо, наприклад, скопіювати е, лист, наприклад, тут і написати мені. Ну, звичайно, перед тим ми е, могли б е, більш детально написати промпт, наприклад, там ти е, менеджер та спеціаліст зі спілкування з клієнтами. Мені прийшов лист від клієнта. Вставляємо лист, хочу відповісти. Ну, це вже дуже залежить від того, який був лист, звичайно, да? Але ви просто повинні подумати про те, окей, а що мені е, потрібно? Е, я хочу відповісти на цей лист для того, щоб продати свої послуги і підсвітити, як мої послуги можуть вирішити проблеми і задачі для клієнта.
Підсвіти це і порекомендуй, яку відповідь написати. Також ви можете сюди включити, звичайно, опис себе, опис свого продукту, якщо це, наприклад, новий чат, який ви створюєте, але в наступних відео, в наступному модулі ми з вами створимо свого A I-асистента, який буде менеджером і спеціалістом зі спілкування з клієнтами та з продаж, по продажам, і він вже буде допомагати вам відповідати на такі імейли. Але це вже е, перший е, такий практичний кейс, як ви можете використовувати е, штучний інтелект вже зараз. Наступний про, е, варіант – це створення постів, наприклад, в соціальній мережі. Створимо максимально швидкий, простий, але класний промпт, тому що ми вже одразу задаємо роль, кажемо, ти ес ем ем-менеджер. Далі, створи короткий пост про користь моїх послуг. Тут ви описуєте свою послугу. І додай, будь ласка, там емодзі і зроби закис, заклик написати в Директ. І він напише вам пост для Instagram. Це другий варіант, як ви можете використовувати. Далі, якщо у вас є часто дзвінки з клієнтами, ви спілкуєтесь з ними, то вам потрібно аналізувати, як пройшла ваша розмова, і зрозуміти, наскільки гарно ви, наприклад, продали свої послуги чи не продали, що вам потрібно було б зробити по-іншому. Можливо, виявити якісь е, задачі, проблеми і болі ваших клієнтів, які ви, не, можливо, не помітили, як просто людина, яка не може помітити все одразу. Для цього нам і потрібний штучний інтелект. Тому ви можете скачати транскрипт вашого дзвінка. В наступних модулях я буду показувати вам інструменти, які ви можете використовувати для запису своїх розмов з клієнтами, а потім брати звідти транскрибацію цих дзвінків. Але уявимо собі, що у вас є транскрибація дзвінка, і ви можете вставити її сюди, і потім, після того, як ви вставили тут текст дзвінка, запитати: окей, зроби резюме тексту у вигляді списку з п'яти пунктів, напиши, про що домовились, які обов'язки треба виконати. Напиши підсумок, да? І він вам його напише. І ви потім це скопіюєте, можете зберегти собі, відправити клієнту. Далі, також одна із ідей для контенту. Якщо вам не вистачає часу, сил для того, щоб вести соціальні мережі, то ви можете використовувати штучний інтелект для створення контент-плану на неділю. Ви можете написати «Придумай контент-план», знову ж таки, да, ти ес ем ем-спеціаліст і маркетолог. Придумай план на сім днів Для постів у Facebook та, наприклад, Threads для бізнесу, який продає онлайн-школа англійського. Формат список. Супер. І він створить для вас структурований план на сім днів. Супер. І останнє, що можна зробити, це я дуже люблю планувати тиждень і записувати, що мені потрібно зробити за цей тиждень, щоб потім я могла розуміти, наскільки я була ефективна, тому що в мене є клієнти, яким мені потрібно заделіверити якісь послуги. І для мене важливо мати все структуровано. Тому якщо ви також така людина, або ви хочете стати такою людиною, то ви можете використовувати ось такий простий промпт для того, щоб допо- штучний інтелект допоміг вам скласти пріоритети і розставити задачі на неділю, наприклад. Ви можете написати наступне. Ем, там я, наприклад, Лілія, маю ось такі задачі і пріоритети на наступний тиждень. Там мені треба. І тут список. Напиши так: склади мій план робочого тижня, розпиши приблизний план на неділю, врахуй. До речі, якщо у вас є Google Workspace, ви, скоріше за все, можете прямо тут е, зробити це з Gemini. Я цього ніколи не робила, але зараз мені прийшло це в голову, і мені прямо дуже захотілося це зробити. Ем, якщо я це знайду, я створю окреме відео. Але поки що зробимо тоді це в чату джі пі ті. Ем, кажемо, склади мій план робочого тижня, розпиши приблизний план, врахуй, що в мене є такі-то, такі-то зустрічі, наприклад, на такі-то, такі-то дні. Е, і супер, нажимаємо Enter, і він складає вам план на кожний день. Ви можете також вказати свої е, пріоритети або вказати, що, наприклад, для мене там важливо працювати не більше двох-трьох годин на, на день. Е, мені важливо робити перерви, хочу проводити час зі своїми коханими е, і так далі. Це також важливо, він роз-, тоді все е, розставить збалансовано для вас. <clears throat> Отже, е, що ми сьогодні з вами розглянули? По-перше, ми подивилися, які є моделі штучного інтелекту Claude, Gemini, ChatGPT, як їх використовувати і під які бізнес-задачі їх можна використовувати. Ми подивилися на щоденні бізнес-задачі, які ви можете вже зараз використовувати через ChatGPT, наприклад, Claude або той же самий Gemini. Ви побачите одразу, яким легшим стане ваше життя і як швидше ви будете все робити. Ви в кінці цього уроку отримаєте обов'язково чек-ліст, які щоденні бізнес-задачі ви вже можете вирішувати зі штучним інтелектом. А в наступному модулі ми вже почнемо з вами розглядати, як створювати свою команду, армію штучного інтелекту, ей ай-асистентів, які будуть допомагати вам з вузькоспеціалізованими конкретними бізнес-задачами. Тож побачимося в наступному модулі. А поки виконуєте домашнє завдання, пишіть в чат, якщо у вас є якісь запитання, і ми побачимося в наступних відео. Дякую і до зустрічі!